Вітаю вас, глядачі, з Днем Жаби. Сьогодні в нас середа і нечергові підсумки та огляд моделей. Почнемо спершу з моделей, а далі поговоримо, що зараз відбувається з каналом, чому так мало відео. Так, перше. Дав я мініатюрки соклубу Славіку Orkochi, посилання буде в описі. Він дуже класний художник, вирішив спробувати щось мені пофарбувати. Він робив гайд на цього плагмарінчика. Ось, подивіться, який красивий плагмарінчик, дуже він мені подобається. Це та сама концепція проекту Kill Team від підписників. Треба буде вже якось репорт записати, так як всі оперативники вже є. Також е- назбиралося вже десять плагмаринів від підписників, якими я можу грати в сорок ка. Хлопці, дякую, не хворійте. Ось такий у нас зомбік. Ну, Славік його дуже гарно деталізував, причому це фарби не е, ГВ, а, якщо не помиляюсь, це були фарби АК Army Painter, наче ще щось там є була, не пам'ятаю точно. Але воно мені дуже сподобалося. Це такі прям плагмарінчики, які мені подобаються. Так, це у нас перше. Далі, дав я йому раді прикола спробувати ось такого фамільяра від е, термосорка. Вийшов він у нього дуже гарно. Воно, наскільки я знаю, не грає, але буде прикрашати поличку у моїх всяких таких е, чудернацьких штук. Саме цікаве було це, е, якщо хто пам'ятає, в мене є підписник е, Володимир, подарував він мені цього пейнбоса із е, з гротом. Він був не фарбований, грот фарбований, то Славік його запропонував розмалювати, так як Славік у нас спеціалізується по оркам. Ну, штука мені дуже подобається. Навіть е, висвітлена ось ця лінза, як тут ця у нього клавса з пилочками, шприцами виглядає, навіть не забув, надіюсь, камера вам покаже. Ось, е, зробив тут різні шланги з рідинами, різними медичними, наче там в шприцах щось є. Особливо цей сквік крапельниці мене забавляє, ще ось цей сквік, не знаю, яку він там в нього функцію виконує, але він є. Штандарт теж класний, чи трофіпак, чи як це в них правильно називається. Сумочка ось у нас все таке, шланги. Боже, деталізація, я не знаю, скільки ти часу його робив, але якщо ти таких орків робиш, то я і надалі буду тобі своїх надавати. Декілька в мене ще є. Ну і сподобалась татуха в стилі змієкусів, яка в нього ось тут. Це у нас такий класний орк, надіюсь, він вам сподобається і ви залишите вподобайку для нього. Далі. Є у нас такий контентор, так, він не фарбований. Це вже ми переходимо трошечки до підсумків. Я довго думав його продавати, так як зараз почалися у мене страшезні проблеми зі світлом, мені приходиться під ю ес бі-шними лампами це вам все знімати. Так, але я вирішив його дати одному художнику для портфоліо, щоб він спробував його пофарбувати, то глянемо, яке воно буде.
Далі, переходимо до підсумків. Чому так мало зараз відео на каналі і чогось такого, як ви кажете, годного контенту? Тому що мініатюри фарбуються, збирати нові мініатюри в мене, хлопці, фізично поки нема часу. Я працюю зараз по шість днів, а в три зміни, ну як вам сказати, я зараз працюю в нічну, я приходжу додому о восьмій ранку, в одинадцять відправляється, ну в одинадцять я вже на зміні. Приходжу о восьмій ранку, сплю до трьох-чотирьох, роблю обід, вечерю, щось там по своїм сімейним питанням, і це все, що я встигаю. Чудом для мене було зібрати одну мініатюрку на вихідних, я її вже дав покрас, це буде трохи пізніше. Ну і з такого просто фізично нічого зараз через ці зміни не встигаю. Хіба можу на хобі поки суботу-неділю приділяти. Е, в суботу, якщо я не працюю в неї ще, зауважте, тому що через ситуацію з Польщею у нас на роботі були простої, які ми тепер відробляємо по суботі. Це просто... Я люблю Польщу. Сарказм є. Далі з такого, що ще, що з світлом? В мене вигоріла вся проводка від лічильника, так що нормального світла в мене нема. В мене в будинку світло йде від двох лічильників, то від одного пів будинку працює, а друга половина знеструмлена. І я зараз відкладаю гроші, щоб замінити проводку, замінити два лічильника, перевести на один, тож, поки ви всі прекрасно розумієте, мені зараз не до мініатюр. Це бозна скільки коштує. Якщо хтось хоче допомогти, то я планую зробити розіграш, точніше я його прямо вам після відоса залью. Я викладу свої книжки, там буде розіграш. Один квиток буде коштувати п'ятдесят гривень. Через два тижні я через рандомайзер оберу переможця і надішлю йому за свій рахунок книги. Там буде дві чи три книги, я як закінчу це відео щось підберу вам, то це буде як окреме відео і окремий шортс. Це також, якщо хтось із YouTube ком'юніті хоче допомогти, то перепостьте десь цей шортс, бо з світлом це просто жесть. Далі з такого, що ще. Поверну, на днях, скоріш за все, післязавтра приїдуть позести з Хелбрутом. Там буде особливий Хелбрут, я розкажу його історію. Не особлива саме його зборка, а особлива людина, від котрої він мені дістався. І взагалі в кожної міньки мого дредноута Хелбрута є своя особлива історія. Я потроху після роботи ще умудряюся потрошки писати текст бек. Мені залишилося тільки фотографію я підібрав, залишилось тільки дочекатись Хелбрута. Декілька дредноутів, зробити запис аудіо, це вам під картинки поставити і побачимо, як цей бековий відос вам зайде.
Буквально, не знаю, якщо його рахувати в процентах, то може десь процентів на шістдесят я його зробив, бо хлопці зараз просто фізично нічого не встигаю. Так що зараз у нас ось таке. Далі, чому на каналі Аніме Анбокси, чому ти робиш аніме розпаковки, де Ваха? Поясняю для таких людей, чому це все відбувається. Аніме — це моє друге хобі. Поки цей контент не в мене не дуже розвився, тому він не заслуговує поки на окремий YouTube канал. Мені просто зручно тут викладати розпаковки аніме-боксів. Кому не подобається, то просто не дивіться. Ну, воно буде тут виходити. На днях, скоріш за все, завтра я відкрию десь чотири-п'ять боксів, то відоси буду постійно в ту рубрику, в цей самий плейлист заливати. Там будуть класні карти від Каю і будуть карти Діно. Ну, є такі навіть вахісти, які просто з мене просять, ну коли, коли, коли вже ти бокси нові отримуєш? Ти як, як з Аліка приїхали, то тільки ще, ну, тільки ще час треба знайти. То, скільки я пам'ятаю, ну, Олексій, то само собою, є ще у нас Саша, який дуже любить аніме, і Славік теж також Orkochi. То надіюсь, вам там щось гарне зайде. Далі, що ще з такого, відмиваю, відмиваю, ще раз відмиваю техніку, відмив одну рінку, залишилося тільки вклеїти біци, які за роки від неї відвалились, підклеїти її, підшаманити, і в мене буде ще одна така собі одиниця техніки. Далі. По мінькам, що ще я встиг зібрати за кадром, не знаю, чи я вам показував, чи ні. Де ви в мене ось хавоки. Це поки четвірка чемпіона я зберу пізніше. Зборка була дуже неприємною, ненавиджу їх. Топ один по самій гіршій зборці і все, що мені в руки попадало. Один в мене получився, неначе він е, працівник е, Білгородського П В О і кудись там щось видивляється. Е, Другий в мене наче намагається застрелити мураху і дивиться вниз. Е, Я збирав все по інструкції, старався акуратно, але шланги, бекпак, зброя, друга рука, голова шлангами, і я ненавиджу просто цю модель. Так, вона корисна, на столі гарна, але я саму зборку цієї моделі я просто ненавиджу. Це було навіть іще гірше. Так, мабуть, ви бачите, тут дуже криві ленти. Ця кулеметна лента складається з трьох частин, і мені не подобаються саме стволи. Стволи ось такі манюсінькі, а патрони у нас такі здорові. М-м, ГВ, я розумію, що у вас логіка відсутня, але що маємо, то маємо. Так що це у нас таке було. Так що поки в нас по каналу це все, що відбувається. Ну і з такого ще хорошого закінчив я читати Айзенгорна.
Якщо вам цікаво, пишіть в коментарі, я зроблю свою рецензію. Я знаю, що, Юра, ти будеш сто відсотків це просити, але якщо є ще хтось, то пишіть, будь ласка. Я готовий зробити такий свій, ну не пересказ, а як рецензію, поділитися своїми враженнями зі спойлерами від книги Айзенгорна, від першої та другої частини. Вона мені прям дуже зайшла. І є ще третя книга, яку я зараз уже почав читати, це «Перший та єдиний» Ден Абнет. Теж е, цепляє, поки я на початку, але гарне. Трохи пізніше буде «Ловець душ». Е, дуже його хочу, але поки не до цього, десь може на початку наступного місяця я його собі придбаю. Бо зараз є речі поважніші, я трохи вимушений от наше любиме хобі відкласти на другий, на третій план і займатися в першу чергу сімейними справами та будинком. Так що якось у нас ось так, що відбувається по каналу. Ну, надіюсь, ці підсумки були для вас інформативними. Може, їх хоч пару людей подивиться, щось відпише. Так що дякую всім за увагу. Всі потрібні посилання будуть в описі, також на інших українських ютуберів. Бо є дуже класні хлопці типу The Beggar, Brohammer або е, Грай Торби. Класні репорти по багатьом е, ігровим системам від ГВ. Так що ще раз всім дякую за перегляд, бережіть себе, грайте в хороші ігри, всім щасти!